Якщо ви любите кокос так, як люблю його я, цей рецепт саме для вас. Базовий рецепт розраховуємо на п'ять яєць, але на відео я готую на сім. Перерахунок вкажу у дописі під відео. Отже, звільняємо білки від жовточків. Я показую вам найпростіший та безпрограшний варіант. Хоп, хоп, хоп. Поки що жовтки прибираємо. Переконайтесь, що вінчики та чаша міксера чисті та сухі. Збиваємо білки на великих оборотах. Додайте маленьку щіпку солі для кращої стабілізації. Білки мають добре збитися та збільшитися в об'ємі у три-чотири рази. Додаємо ванільку та цукор невеличкими порціями по дві столові ложки. Підгрібайте масу зі стінок для рівномірного збиття. Декілька хвилин та додаємо наступну порцію. І продовжуємо, доки не скінчиться весь цукор. Правильно збиті білки на цьому етапі добре тримають форму. В окремій посуді змішуємо стружку, борошно та розпушувач. Добре перемішуємо та потроху додаємо у білкову масу. Зверніть увагу, перемішуємо способом складання знизу до гори. Як тільки суха суміш повністю змішалась, даємо наступну порцію. Готове тісто по консистенції, як тісто на оладки. Готуємо пергамент та обводимо коло діаметром двадцять сантиметрів. Дослідним шляхом я викладаю п'ять столових ложок тіста та розподіляю його по завданим кордонам. Я зробила невеликий відступ, але цього можна не робити, тісто не розтікається. Розподіляємо максимально рівно та ставимо у попередньо розігріту духовку. Випікаємо п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Будьте обережні, можна захлинутися слиною. Готовий корж золотистого кольору. І так пахне, що розумієш, треба було робити ще більше. Знімаємо корж з пергаменту і заряджаємо наступний. Всього у мене вийшло п'ять коржів. Для приготування крему солодковершкове масло трохи підігріваємо в мікрохвильовці до текучого стану. Білий шоколад подрібнемо, всипаємо у розтоплене масло, можна трохи підігріти, буквально десять секунд. Залиште на декілька хвилин на столі, боріться з бажанням перемішати. Пройшло десь три хвилини, і ви бачите, що шматочки шоколаду розійшлись в гарячому маслі. Ось тепер добре змішуємо до однорідної текучої маси. Можна прибрати в холод на деякий час для охолодження. Пригадуємо, куди сховали жовтки, додаємо цукор та борошно. Добре змішуємо і додаємо потроху тепле молоко.
В куточках кастрюлі також пройдіться. Переміщаємось до плити і уварюємо крем на середньому вогні, постійно перемішуючи. Деякий час буде здаватись, що нічого не відбувається. Але за сім-вісім хвилин ви побачите ущільнення маси. Продовжуємо уварювати до пухкання. Що це? Дивіться уважно. Консистенція заварної основи не повинна бути занадто густою. Знімаємо з вогню і закриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб при застиганні не з'явилась корка на поверхні. Я вирішила підрівняти коржі до зборки. Обрізки не викидаємо. Ховаємо їх в холодильник і пригадуємо про них, коли торт скінчиться. Перед збиванням шоколадно-масляну основу треба знову перемішати. Впевніться, що вона не занадто охолонула, але й не текуча. Збиваємо міксером на високих оборотах. Так само підгрібаємо масу з усіх куточків. Коли маса побілішала та трохи збільшилась у розмірі, починаємо по ложці додавати заварну основу. Коли маса рівномірно змішалась, додаємо наступну ложку. Не кваптесь, додавайте заварну основу потроху. Свіжий крем виходить доволі текучий. Охолодіть його з півгодинки у холодильнику. Готуємо дві окремі тарілочки з кокосовою стружкою та дробленим мигдалем. Для п'яти коржів нам необхідно зробити чотири прослойки. Ділю доволі умовно крем на чотири частини. Щоб тортик не поїхав в гості до мишок або на підлогу, нанесіть трохи крему на підставку. Увага! Корж кладемо верхнім шаром донизу та добряче просочуємо молоком. Наносимо кремчик та розрівнюємо його. Також наносимо зовсім трохи крему на верхівку наступного коржа. Посипаємо мигдалем та стружкою, накриваємо змащеним кремом коржем. Повторюємо все з іншими коржами. Не забуваємо добряче просочувати. Кремчик, якому стало тісно, розмазуємо по боках.
Останній корж просочуємо ще до викладання на торт. Причому в цьому випадку верх коржа йде наверх торту. Трішки придавлюємо та підрівнюємо залишки крему, що намагався втекти. Рекомендую вам очистити підставку до охолодження торту в холодильнику. Залишки крему також перекладіть в невеличку форму. Залиште торт на просочення при кімнатній температурі десь на годинку. Після упакуйте харчовою плівкою і на шість-вісім годин залиште відпочивати у холодильнику. Після цього трошки підігрійте залишки крему до м'якого стану і нанесіть на бока та верхівку торта. Підсмажте мигдальні пластівці на сухій пательні. Нанесіть їх на бока торта. А верхівку посипте кокосовою стружкою. Прикрашаємо за власною фантазією. В мене це полуниця у білому шоколаді, трохи порічки та м'ята. Насолоджуйтесь і не забудьте сховати пару шматочків від гостей для себе коханої.